Зараз я вам покажу інший автомобіль, який ви просили, щоб я вам показав, коли буду в Луцьку. Тобто ви вже зрозуміли тему, логіку. Да? Якщо ви хочете, щоб я вам показав будь-який автомобіль, то треба під якимось відео написати, що саме ви хочете побачити. Коли я буду в Луцьку, я обов'язково вам покажу. Дивіться, друзі, ви просили показати вам Kia Sorento. Подивіться, білесенький. Бачу, що це в нас, походу, максимальна комплектація. Парктроніки триста шістдесят. Оригінальні, класні такі диски. І цей автомобіль в нас має дванадцятий рік, дизель два і два, пробігу дев'яносто сім, друзі, дев'яносто сім, Full L E D, автомат, пробіг дев'яносто сім, оригінал, сервісна книга, два ключа, повний привід, повна комплектація, двадцять один двісті і номер телефону продавця є. Безключовий доступ є. Бачимо, що в нас панорама також присутня, тонування. Ну, класний автомобіль. Мені от задня частина дуже подобається в ньому. Парктроніки є, камера є. Ще він в нас є і на повному приводу. Я вам скажу, що я собі також дивився таку машину, але не зміг знайти з класним пробігом, тому що там, де отакий от пробіг, ціна, наприклад, як ви зараз бачите, практично двадцять дві тисячі доларів. Але ж торг ніхто не відміняв, ми ж на ринку знаходимося. Так, що ми бачимо по комплектації? Повністю шкіра, клімат, контроль, старт, стоп. А, що в нас тут є? Та є оце підігріви, вентиляція, максимальна магнітола. Друзі, ну, що бачу, то вам і показав. Так що пишіть, які ще ви хочете побачити автомобіль у мене в відео. Я вам обов'язково покажу.